Полудень на Чернігівській хвилі.
У студії працюю я, Лілія Духно. Наш ефір триває. З 22 січня на Чернігівщині розпочнуться відключення споживачів, які заборгували за спожиту електроенергію, повідомляє на своєму сайті ТОВ «Енера Чернігів». Кабмін дозволив відключення від електромереж боржників за спожиту електроенергію, що живуть у регіонах, в яких не ведуться бойові дії та які не перебувають під тимчасовою окупацією. Йдеться у постанові Кабміну від 29 грудня 2023 року номер 1405, опублікованій на урядовому порталі. Тож детальніше про те, кого саме стосується відключення, скільки боргу загалом має Чернігівщина за несплату електроенергії та що робити жителям, поговоримо далі в ефірі. У нашій студії заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів» Леся Самовтор. Вітаю вас в нашій студії.
Да, доброго дня.
Отож, пані Лесю, загалом скільки от боржників за електроенергію на Чернігівщині?
Ну, якщо ми говоримо про боржників, які були станом на 1 січня 2024 року, то ця сума сягає близько 230 мільйонів гривень, і це десь 350 тисяч особових рахунків, в принципі, договорів з тими, ким укладено договори.
Це з 1 січня. Можливо, зараз цифра буде дещо змінена.
Так, це на перше. Так, на зараз трошки вже менша цифра, на зараз борг уже сягає 160, становить 160 мільйонів і зменшила, звісно, кількість тих споживачів, які нам боргують.
Угу. За який період ось цей борг, про який ви сказали?
Період це є борг поточний, це період грудень 23-го року та минулі періоди. Це врахування листопад 23-го і все, що було раніше.
До початку повномасштабної війни є борги? От за скільки це?
Так, вони є. От якраз таки до лютого 22-го року борг становить 5 мільйонів, це близько 10 тисяч споживачів нам заборгували. А вже якраз таки після лютого 22-го борг вже сягнув 60 мільйонів. І це близько 100 тисяч таких споживачів, які боргують на даний момент.
Угу. Ну, як я назвала, з 22 січня розпочнуться відключення боржників. Чому саме з цього періоду, саме з 22 січня?
Ну, правильно ви сказала, що постанова Кабміну – це 29 грудня 2023 року для відключення, для попередження споживача про те, що його можуть відключити, є деяка процедура, яка затверджена правилом роздрібного ринку, і відповідно до тих правил, до тих норм ми повинні попередити споживача за 10 робочих днів до дати відключення. Тому, працювавши списки там 3 чи 2 січня, працювавши списки, виділивши, кого ми можемо відключити і попередити, в першу чергу попередити, було опрацьовано та попередження, і саме на 22 число це і припала ця перша дата.
Угу. Тобто, як тільки була оприлюднена ця постанова, Почали формувати списки і робити таке оповіщення саме цих людей.
Так? Так.
Листи. Давайте розкажемо детальніше, яким чином попереджені. Це поштові листи, чи це, можливо, на платіжках зазначено?
Ну, також, я вже говорила, правилами роздрібного ринку визначено те, що норми і яким чином повинен бути повідомлений споживач. Тобто, в першу чергу, це відправка поштовими листами цих попереджень, от якраз таки за 10 робочих днів, і надходження листа на поштове відділення, приходить смс споживачу, що є відправлення, і це є фактом вручення споживачу попередження. Другим фактом можна вручення попередження через особисто, коли там, наприклад, приходить споживач до нашого центру обслуговування клієнтів, і при ньому під підпис вручається це попередження. Також квитанції на оплату станом на кожного місяця ми формуємо квитанції, і в квитанції також може, якщо попередження є у споживача, якщо він боржник, то йому буде також вказано, що у вас є попередження на відповідну дату.
Угу. Тобто це такі способи попередження.
Так.
Це все одночасно відбувається, чи один випадок, потім листи гарантовано всім, і потім ще додатково в центрі обслуговування клієнтів, чи...
Ні, тому в центрі обслуговування клієнтів можна просто додатково там повідомити споживача, що у нього є борг, якщо ми направляли там лист рекомендованим до споживача, якщо він там приходить для з'ясування якихось причин. Тобто це не паралельно одне одному. Тобто,
Маємо телефонний дзвінок. Добрий день, будь ласка, представтеся і ваше запитання.
Я звоню из Чернигова, Людмила Григорьевна. Я обращаюсь к представителю ЭНЕРы. Мне полгода не приносят счета на оплату, хотя я оплачиваю регулярно.
Дякуємо за запитання. Тож, пані Лесю, що це може бути за причина, чому не отримує людина платіжки?
ну, причина може бути декілька. В першу чергу, якщо відсутні нарахування за електроенергію, то квитанція направляється споживачу у разі наявності суми до оплати. А у разі, якщо споживач не отримує квитанції, він може зателефонувати в наш кол-центр до ІКЦ або в територіальний центр обслуговування клієнтів та дізнатися суму до оплати. Та без квитанція не є причиною чи наслідком того, що повинна чи не потрібно сплачувати за електроенергію. Тобто про суму нарахувань можна дізнатися навіть на Укрпочті, знаючи свій особовий рахунок, зателефонувавши наші кол-центри, до центру обслуговування клієнтів, дізнатися суму до оплати. В першу чергу для того, щоб контролювати оплату і не чекати платіжки, це в першу чергу це реєстрація в особистому кабінеті.
А якщо не приходить платіжка, людина платить, приходячи на пошту, але разом з тим вона хоче отримувати цю платіжну квитанцію. Що робити? Куди звертатися, аби все ж таки нагадати, що платіжка до мене не доходить?
Телефонувати в наші центри обслуговування клієнтів територіальні, які знаходяться в кожному нашому районному центрі області.
Угу.
Дякую за відповідь. Нагадаю, що говоримо ми про відключення споживачів, які заборгували за спожиту електроенергію, і як саме відбувається відключення боржника, чи страждатимуть від цього сусіди, та скільки коштує повторно підключити електроенергію після сплати боргу, нам розповів заступник директора комерційного з технічного забезпечення АТ «Чернігівобленерго» Іван Заровний. Давайте послухаємо його коментар.
Що стосується відключення боржників в зв'язку з наявною заборгованістю перед постачальником, то слід сказати, що відключення таких боржників відбувається саме за ініціативою постачальника електричної енергії. Постачальник електричної енергії звертається до оператора системи розподілу, функції якого на території Чернігівської області виконує АТ «Чернігівобленерго», і надає вимогу щодо відключення від електричної мережі тих споживачів, які заборгували за спожиту електричну енергію там більше ніж 2 місяці. Ну, у них є свої певні критерії в залежності від обсягу заборгованості. В принципі, яким чином воно відбувається? Наша бригада у призначений термін приїжджає за адресою цього споживача і здійснює припинення розподілу електричної енергії. Слід сказати, що сусіди, незалежно від того, чи це приватний сектор, чи багатоквартирна забудова, вони не страждають від цього відключення. Воно точкове, стосується тільки безпосередньо боржника. Є в тому числі поодинокі випадки, коли цей боржник, недобросовісний платник, недобросовісний споживач, він після відключення намагається підключитись самостійно. Ось тоді є ризики певні, що він щось зробить неправильно або зіпсує якість напруги електричної енергії, в тому числі сусідам. Тож ви, будь ласка, там, якщо хтось зі споживачів з таким стикається, то повідомляйте на гарячу лінію АТ «Чернігівобленерго» про це. Ми будемо реагувати, тому що для тих споживачів, які здійснюють самовільне підключення до мереж, є відповідні санкції, на них складається акт про порушення з усіма подальшими витікаючими, так би мовити. Що стосується вартості повторного підключення, то всередину можна сказати, що ця вартість близько 1 тисячі гривень і є відхилення як в менший, так і в більший бік, в залежності від того, де це відключення відбулось. І знову ж таки від цього випливає, які сили та заходи необхідно задіяти оператору системи розподілу для того, щоб відновити розподіл електричної енергії. Тобто відключення могло бути у лічильнику, або на вводі, або на опорі. Від цього, відповідно, залежить, яка буде вартість. Ну і, звісно, для того, щоб цю вартість повторного відключення не сплачувати, просто треба не доводити до відключення, тому що нам теж не цікаво витрачати там свій досить цінний час та ресурс, який ми могли витратити на покращення якості, надійності як електропостачання, так і сервісів споживачам. Що стосується часу, який треба витратити на повторне підключення, то оператор системи розподілу діє у відповідності до чинних нормативно-правових актів в сфері електроенергетики і відновлює розподіл у термін не більше ніж 3 робочих дні у міських населених пунктах і 5 робочих днів у сільській місцевості. Відповідно, після того, як отримали від ініціатора відключення, тобто у випадку з боржниками це постачальник, інформацію про усунення споживачем порушень, які підтверджуються відповідним документом.
І, мабуть, слід сказати ще споживачеві, що якщо все ж таки внаслідок наявності заборгованості відключення відбулось, то, звісно, це питання в першу чергу треба врегульовувати з постачальником, який ініціював це відключення. Тобто, коли буде сплачена заборгованість, то ви краще для того, щоб прискорити процес, зверніться, пред'явіть йому цю квитанцію свою, ну і, відповідно, ініціювати процес підключення також після звернення до постачальника. Чим швидше ви звернетеся і підтвердите те, що у вас вже заборгованості немає, все добре, тим швидше ми отримаємо від постачальника повідомлення про те, що всі проблемні питання у вас вже вирішені і вас знову можна підключати до електричної мережі.
Тож нагадаю, що це був заступник директора комерційного з технічного забезпечення АТ «Чернігівобленерго» Іван Заровний, який розповів про, скажімо так, процедуру відключення боржника і що робити у разі саме підключення, скільки це, власне, буде коштувати. В студії нашій, нагадаю, заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів» Леся Самовтор. Говоримо ми про боржників, про відключення з 22 січня, які розпочнуться. До речі, це буде впродовж одного дня, чи це буде відключення поступово? Яким чином це розтягнеться в часі?
<laughs> Ні, звісно, це не впродовж одного дня, тому що от правильний коментар був те, що оператор системи розподілу повинен виконати нам ці вимоги, і це починаючи з 22 січня і вже, напевно, до того, поки не закінчаться у нас боржники, грубо кажучи. Тобто кожного дня є певна кількість відключення, певна кількість боржників, які попереджені про це відключення.
Пані Лесю, якщо людина сплатила борг там умовно 22 січня, але вона вже є в списку боржників, ну, попередньому, упродовж якого часу оброблюється ця інформація, аби людина не потрапила, скажімо так, під підключення, під відключення, скажімо так, сплативши вже борг?
В першу чергу потрібно сплатити до дня відключення. Це вказано і в попередженнях. Ми керуємося цією нормою, яка вказана в правилах також. Тобто, якщо відключення 22 числа, то потрібно 21 числа, до 21 числа сплатити. Але також потрібно враховувати, що це 21 – це вихідний день, і також враховувати, через які сервіси проходять оплати, тому що це дуже важливо. І якщо, дивлячись, через який сервіс зроблений, через які банки, які там послуги, які дивлячись, який сервіс зроблена оплата, залежить від того, коли прийде до нас ця сума коштів. Тобто в будь-якому випадку борг вважається сплачений, коли він надійшов на рахунок споживача. От тоді можна вже говорити, що відключення не буде.
Тобто, скажімо так, моментально, коли надходять кошти, ви вже знаєте, що борг сплачений, правильно?
Ну, не зовсім моментально, да.
Не зовсім.
Тому що якщо споживач сплачує за електроенергію, як будь-який пересічний громадян, який сплачує за будь-яку там квитанцію, яка приходить, ми сплачуємо там в банках чи будь-які сервіси, які нам подобаються, так? То банк також обробляє інформацію, і тоді вже наступний день, через день, як надає нам цю інформацію. Тобто це не моментальне, це не онлайн, не впродовж кількох днів, да.
Але й не упродовж кількох днів. Тобто це питання в годинах, скажімо так.
Ну, не в годинах, в днях, я б також, да.
В днях, так? Угу.
Тобто краще ті, хто попереджені на відключення, не чекати самого дня відключення, а зараніше, за декілька днів, бажано, щоб, напевно, Впевнитись, що відключення не буде, все ж таки за декілька днів сплатити заборгованість. А краще всього в моменті, коли ти отримав це попередження, одразу сплатити цю заборгованість для того, щоб взагалі не було питань до тебе як до боржника чи споживача.
Зрозуміло. Маємо телефонний дзвінок. Добрий день, будь ласка, представтесь і коротко ваше запитання.
Я Зінаїда Михайлівна з Менського району.
Слухаємо ваше питання.
Пенсія в мене 20-го числа. Тому, от, наприклад, у цьому місяці я поїду в банк тільки 22-го. Чому мені постійно приходить повідомлення про заборгованість? Я ж не мільйонер, я не можу заплатити 5-го, 10-го. Пенсія 20-го. Ви мене розумієте?
Почули ваше запитання, дякуємо. І от, пані Лесю, запитання таке, що робити, якщо людина не має змоги оплатити цей борг або оплатити його вчасно? Можливо, є якась процедура розстрочки, скажімо так, боргу.
Ну, в першу чергу ми говоримо, якщо це поточна заборгованість, то після отримання квитанції у споживача є час на її оплату в будь-якому випадку. Але все ж таки, якщо ми говоримо про правила, про те, що ми керуємося, так, то правила роздрібного ринку визначено все ж таки, що споживач повинен до 20 числа здійснити оплату. Але це ми ж не знаємо, у кого коли там приходять кошти. Так, наша задача основна – це квитанція та отримати оплату за цю квитанцію. Точніше, не квитанція, а якщо є обсяг спожитої електроенергії і ви використали цю електроенергію, то є кошти, які потрібно сплатити. І сплатити повинні в поточному місяці за минулий період. Це в будь-якому випадку, щоб дотриматися, так скажемо, платіжної дисципліни.
Тобто можливості там частинами оплатити цей борг немає. Тобто, якщо не заплатили до певного періоду, до 22 січня, може бути відключення, так?
Якщо ми говоримо про у кого вже є попередження на відключення, тих, кого можуть бути відключення, то потрібно в першу чергу переглянути, за який період цей борг сформувався.
Розпочинається.
Тобто, якщо споживач звернеться до центру обслуговування клієнтів на можливість розстрочення платежу, то ці заяви будуть індивідуально розглядатися в залежності від того, коли цей борг виник, і за який період, чи були оплати споживачів за цей період несплати, за який виник борг, і взагалі причини його несплати.
Пані Лесю, у нас залишається дуже мало часу, але мені повідомляють, що є телефонний дзвінок. На жаль, прийняти ми його вже не встигаємо. Скажіть, куди звертатись, якщо виникли запитання стосовно боргу за електроенергію? Можливо, гаряча лінія є, номери телефонів. Так, будь ласка.
Так, в першу чергу, це номери наших центрів обслуговування клієнтів. В кожному територіальному центрі є свій центр обслуговування клієнтів, туди можна зателефонувати. По-друге, можна зателефонувати на наш кол-центр «Енера Чернігів», це 046 2 94 15 00. І також можна телефонувати до нашого інформаційно-консультаційного центру, це 046 2 654 664.
Ці ж номери телефонів є на платіжних квитанціях.
Так, на платіжках, на сайтах ці номери скрізь вказані.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що це була заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів» Леся Самовтор.
Полудень на Чернігівській хвилі.